Добре утро, ми вже біля гаража. Приїхав, не знаю, щось сьогодні контент не накльовується поки. Стоїмо біля нашого металолому і ось ще два. І це ще не все, ще тридцять дев'ята, там щось ріжуть. Йдемо подивимося. Сьогодні щось так не сильно накльовується контент, та не сильно. Ну, щось да буде. Блін, холодно. Привіт. Де шапка?
Та забув.
То вертайся.
Ні, та тепло сьогодні.
Яке тепло?
<clears throat> Сейчас плюсик буде.
Коли він буде, той плюсик.
Ебать, вообще ця полуось нахуй откручивалась никак.
Так з полуосі з коробками, ні? Поснімать. Давай, зараз буде Ігорьок, він тобі все розкаже.
Так, ну все як тут. Осталось подкрутить, типа, всю всю хуйню.
Подрамника? Я поняв. Ну окей, займайся. Куда це все складати цих машин? І це ще навіть не дорозібрано. Класно було, коли раніше то кузов лежав, і в кузові весь той хлам. Тут, до речі, вчора машина, поки ми то каталися, машина забрала шість кузовів. І одна з їх тут була четверка. Ще б осталось туди убрати цей мусорник, тому що сюди ми не будемо перевозити все звідти. А потім то йдемо до малярів. Але спочатку покрасимо стіни. Може, це все буде сьогодні. І тут ще два, треба вже, вони майже дорозібрані, випихати на вулицю. Десь їх поскладати, де? І це все переносить. Коротше, друзі, роботи багато, контента мало. Це джета. О, йдемо глянемо на розборку, що там робиться точно. Там ще скільки теж всього перевозить. Можливо, сьогодні буде серія не цікава. Ось так і такі дні бувають. Ланоса вчора забрали. сто кілограм, сто кілограм Ланос кузов важить. Ну, я ж кажу, Ланос взагалі. Опача. На Ауді. Куліса. Ще й з кнопкою. І ще й робочою. Диви, так не совається. Кнопку нажав, совається. Блін, такі речі коштують грошей. Каліну здать, Форда здать, Форд розібраний, Ауді, Славута Жига. Міцика вчора забрали, все повигружали, номерні знаки на пам'ять. Ну, майже, майже убрались. Куча пластика, якого треба буде на кучку і спалити чи вивезти. Пам-пам-пам-пам-пам. Скільки он багажників, бампера, багажники, капоти. Так, капоти до хера. Включимося, включимося по результату. Сьогодні відосу бути. Є ідея. Ну, скучно там в гаражі, там ще дорозбирає Ігор ту Мазду. Коротше, буде прикольно. Наш пижик. Проїхався знов тільки що на холодну. Працює на холодну. Коробка ідеально. Щоб сказати, що якась механічна помилка типа сцеплення, бублика і тому подобне, я не знаю. Но на холодну переключає просто чудово. Я вам зараз це покажу. Є ідея завести його на бі ем ве гараж, та на любому СТО, навіть не важно. Замовити іменно цього масла, яке по ВІН-коду, по цьому всьому, і спробувати його замінити. Да, ідея буде дурацька, двісті баксів, можливо, потрачу зря. Ну, блін, якщо воно запрацює. Бо тому що дійсно на холодну просто шикарно.
І на Мерсіку рейка. Поки сто доларів. Дешевше немає. Ну ладно, треба просто обдзвонити не O L X, а Facebook групи. Подивимося різницю, можливо, буде дешевше. Коротше. А, і ще сьогодні буде одна покупка цілої машини заради деяких деталей. Ні, це не Volkswagen Jetta або Polo там. <laughs> Це буде друга китайська машина заради запчастин маляру, яких я йому отдам, і в мене буде тачка по ціні, як завжди, копійок. Давайте, веземо пижика на сервіс. Я думаю, що у нас все вийде. Коробка. Коробка стоїть дорого. Я вам давайте зараз даже покажу, як це відбувається на холодну. Я вже катнувся. Ну давайте я з вами катнусь. Включаємо драйв, не пеньочка. Задня, не пеньочка. Просто супер. Їдемо далі. Зараз трішки ці ями. І наступлю, покажу вам. О, погнали. Чітко. Я не, не знаю, яка це передача. Давай ще разок, давай, давай. Чітко. Тормоза. Тобто, блін, питай. Оце розогнався. А Б С шви... світить ошибка, але А Б С працює. Без А Б С пішов би прямо. Блін, а чому на гарячу так толкає? Давайте. Давайте замінимо масло. Включимося на сервісі. Піжо, С Т О, чекаємо. Чекаємо відповіді. Мастилко стоїть дві тисячі гривень. Тут його всього чотири літри, там вісімсот, а, п'ятсот. Коротше, дві штуки масло і вісімсот гривень заміна. Побачимо, побачимо, чи вийде. Почекаємо. Сьогодні дадуть відповідь. Масло замовили. Може, злєм старе, а там буде стружка, все згоряне таке. То ми міняти його не будемо. Іду я десь на зупинку. Мойку маршрутку. Ладно, зараз по мене, може, Ігор приїде з гаража, забере. Чи таксі визву і зустрінемося в гаражі. Роботи багато. Зараз ще по Мерсіку. Щось ми сообразим. Я там за Мерс говорив, бо вчора на тому СТО, де я робив розвал, до речі, розвал п'ятсот гривень, мені сказали, треба міняти рейку. Там рейка, одне вухо кріплення зломане, і вона болтається, розвал не зробимо. І кажу, скільки стоїть зняти рейку, я те вухо, можливо, заварю. У мене є аргончиком, хто варить. Сказали чотири тисячі гривень. Тому, ех, не знаю, замовимо рейку за чотири штуки. Рейка стоїть чотири тисячі, зняття ще чотири. Але ми просто знімати будемо не там, а тут. Ну, коротше, по Мерсику все побачите. Буде прикольно. Все. Включимося в гаражі. Друзі, також буде вивоз сьогодні металолома. Так, давайте дещо вам розкажу, покажу. По китайцю сьогодні поки чекаємо. Поки чекаємо, давайте вам покажу з O L X. Так, мої повідомлення. Я на розборку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять оголошень написав за рульову рейку. Так, це знайшов я вісімдесят п'ять доларів, я думаю, вам видно. Замовили, скинув предоплату, адресу, чекаємо. Так, тут сто сімдесят доларів, так, є двісті доларів, Здравствуйте, да, є двісті доларів і так далі. Тут не відписали, не відписали, не відписали і не відписали. <laughs> Тобто ви п- поняли, да, як це працює. десять оголошень знайшов за вісімдесят п'ять доларів, кругом по двісті. Прикольно, прикольно. Замовили ми рульову рейку на Mercedes. Там зламане вухо, я вам це детальніше потім покажу. Просто не було змоги знімати на тому СТО, де ми робили розвал. Там я перший раз просто на тому СТО. Можливо, сьогодні буде машинка, ще щось позабираємо. Зараз заберу цю таврушечку нашу. Заберу, десь кину до себе у дворі чи куди. Да, перевезу, мабуть, додому. Акум поставили. Вся така в снігу. Буде перша заводка. А ну-ка. Насосик. Насосик жужжить. Пробуємо. Ну хіба не часи? Інжектор! Інжектор! Скільки це вона тут місяців стояла? Капець, і так завелася. Прикольно. А як їх виключати? Трішки великий холостий. Чи це ж вона так прогрівається? Да, завеземо, кинемо до себе поки десь в дворі, потім ми продовжимо цю кофейню, ми її сто відсотків запустимо. І я вам ще даю маленький спойлер, буде прикольно, бо тому що таких автомобіля буде два. Дві машинки буде. Це вже буде схоже на бізнес. <laughs> Давайте, поїхали, перевеземо. Включимося, покажу, будуть сьогодні такі маленькі буденності, бо, походу, нічого ми не купимо. Не знаю. Побачимо, побачимо. Все ще може помінятися, я вам так скажу, десять разів. Блін, прикольно на Таврії їздить, давно не їздив. Оба, коробочка. Зараз Ігорку скажемо, що він мене забрав. Кидайте грязне діло. Ігор! Давай займатися бізнесом. Давай займатися лучше бізнесом.
Та йди, дай собі.
Коротше, ти мене забереш зараз?
Откуда?
Я їду додому, десь її поставлю.
А на ренджу хуй.
На ренджу? Час даю ключа на ренджа і тоді приїжджай. Все, їдемо, ставимо додому. Все, от ми і приїхали. Так, акумулятора забираємо. Оп! Ще хай буде в гаражі, бо просто не в одному немає машини. І капотика захлопнуть. Все, друзі, отут вона буде і стоять. Недовго, недовго. Да. Я тут поставлю її для будинку, тут я живу. Думаю, якесь право маленьке ставить машини маю. Навірно. Все, Ігорьок по мене вже приїхав. І ми продовжуємо. Їдемо далі в гараж. Ля, як ренч виглядає зі сторони. Заряженим. Таксі, таксі, да, моє? Ігорьок. Поїхали в гараж. Та я це дивлюсь фотографії, я це думаю.
Ні, так, так по цьому, то, то він е, живенький, нормально все. м, Резина всесезонка там на тих титанах, титани нормально, не криві начебто.
А лобове ціле, не, не пам'ятаєте?
Лобове ціле, лобове міняне, воно ціле, і всі остальні окна рідні, теж цілі.
Блін. Ну своїм ходом я не, не доїду, да, якось попробувати?
М, Своїм ходом краще не пробувати, да. Бо я ж кажу, вона пробуксовує, то м, я тоді їхав до хати, то в мене не було вибору, то я, я пробував, то я доїхав з Білої Церкви ще нею. А так то лучше не ризикувати. Газу там не, газу там не сильно багато, там літрів до, до десяти, а бензина там, мабуть, з півбака ще.
Поняв. Добре, давай зараз е, п'ятнадцять хвилин, я зараз їду в гараж, Ігору показую. Якщо Ігор согласиться, я тебе наберу і я думаю, що мені та тисяча гривень не сиграє, а вам нехай вона буде. Да, да.
Угу.
Все, я, я тоді, да, наберу п'ятнадцять хвилин.
Так, добре, дякую, чекаю.
Да, дякую, дякую.
Хорошо, добре, чекаю.
Так, ну що, друзі, машина, позвони по OLX, впізнали підписники під розборку. Автомат ляг. Поїхав я до Макдональдса. До речі, прикольно, коли е, тако, справи в гаражі відбуваються. Ігор розбирає, малий розбирає Мазду, Ігор дорозбирує Мазду. Стоїть одинадцятка в очереді, е, дві машинки Peugeot е, на СТО, е, Мерс жде рейку, Джету будемо споминати деколи, стоїть гниє. Опача, ща буде драка. Хто кого? Диви, не пускає. О, ще один, здрасте. Продовжаємо. Коротше, є такий варіантик. Їдемо, мабуть, подивимося. Контента немає. Що не зробить заради контенту, да? Да. Їдемо з Ігорем, посвятуємося. Якщо Ігор захоче ще одного Форда взяти, двадцятого вже чи тридцятого по нашому списку, то заберемо. Да, включимося в гаражі. Так, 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 йдемо радитися з босом. Ігор! Ігор! <laughs> Ігорьок, є серйозна штука. Давай я налажую бізнес, набираємо машин, ти розбираєш, так?
Давай цей.
Я тебе завалюю роботою, уїжджаю, все буду приїжджати тільки по гроші, чув, а сам поїду відкривати СТО. Нормально?
Я щось, блядь, от їхало, блядь, і сонце з було, бля.
<laughs> Сонце насвітило. Ігорьок, диви. Берем, ні?
Що?
Ford Scorpio на автоматі.
О, скорпака, да.
Берем?
Конечно.
Скільки ти думаєш? Донс мотор, але автомат ляг.
Ну, якщо за баксів триста.
Ні, ну які триста, ну нема таких вже цін.
Ну, чотириста, блядь.
чотириста хоче. Берем?
Конечно.
Просто диски до сих пор лежать не продані.
Які?
На скорпака?
У кого?
Отам?
То лупатого, а це зовсім інший.
Яка разниця?
Тут п'яти розболтовка, там чотирьох розболтовка.
Ці підуть диски, да? І газ четверте покоління, і мотор Донс. Я їду. Будеш розбирати? Да, ні, недалеко. Будеш розбирати? Ну то пошли скинем двінашку.
То давай сюди зразу поставимо її.
Одинадцятку? Давай. Да, заїду. Ну все, от нарішали. Ні, не на ходу. Кропка лягла. А, двінашка? Ні, так я прицепчиком заїду. Да, все буде сьогодні контент. Нарешті. Що, попав?
Получилось с первого раза! Чи ні? А ну дай, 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 там... Ні, не защелкнулось.
Що воно опускається сюди, я.
Пусти, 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 не так.
Ебать.
Ні, ти нажимай, а я буду зараз тоді вперед-назад.
Ага, я понял. А, да?
Я, ні, ні, це назад кузовом просто надо дати.
Все, понял, давай.
Щас, подожди. Та ти що, з першого разу. Щас десь там розвернемося. Бо тут аж не так вже легко. А малий сидить. Кайфуєш, да? Робимо розворот. Виїжджаємо. O L X оголошення чотириста баксів. Під сьомою пустого підката, а назад уже включимося біля Форда. Коротше, ну що, я проїхав. І оту всю дорогу пів кілометра я здаю задом з прицепчиком. Опит, опит буде. Так і нарабатується опит. Капець, який неуправляємий задом, коли їдеш. Це просто жесть. Блогер з Боярки приїде. Так. Заводиться?
Е, акум стоїть в багажнику, він геть сівший.
Ну, у мене є акум.
Да, ну да, якщо є.
Я... Ну, так, в принципі. Що, лягла коробка у вас, да? Да?
Mm.
Чинить не хочете?
Ні.
Лучше збавиться. <laughs> Тоже як варіант.
Наша вона.
Оп. Так, щас гляну акумулятора. Ще якимось образом у мене даже акумулятор з собою. Прикидаєте? От вам, бляха, і Таврія. Взяв, чуєте, з Таврії акумулятор кинув багажник і не вигрузив. Совпадіння? Не думаю. Пум-пум-пум. А він хоч на вулицю виїде чи ні своїм ходом назад?
Е, можемо попробувати.
Менше пхать його.
Можемо попробувати. Ну, то, то точно обіцяти ніхто не буде.
Що-що? Обіцяй.
Точно обіцяти ніхто не буде.
Я понял.
Він то заїхав сюди.
Що у нас під кришечкою? Якась вода є. Ну, есть. А ну-ка.
Блін, почти хотів сказати часи. Нормально. Бомба, да. Не димить, не стучить. Гази. Ну. Пробуй.
Є газ, писав. Там може трохи по- постоє.
Хай постоїть. Так мені це не надо.
В розборку.
В розборку воно мені, що воно там писане, писане. Тут сама дорога та накладочка. О, за нею ганявся. <laughs> А ну-ка. Да, глохне зразу. А чо? Давай. По коробочці є нюанси.
Ну його надо, його надо розгазовувати, щоб він поїхав.
Да? Але раніше такої проблеми не було, да?
Ну, його коли купили? Пару місяців назад його купили, то ще більш-менш, але коробка підтуплювала.
Блін. Ми навіть з двору не виїдемо, да? Першу. М-м.
М. Ну дайте я щас попробую.
Попробуй. Так, паспорт сюди. Щоб не випихать, поняв?
Понятно.
<laughs> Нормально так розгазовуєш. Ні. Коробки немає. Може, рукою, ні? Давай! Ні, не буде. Ну, двигун, в принципі, не димить. То було трішки пару, вже і той перестав. Двигун прикольний. А коробки хана. Ні. Там вже все, там вже немає бублика. Ні. Не поїде вже вона. Хай поробить, типа. Ні, ну в принципі двигун зараз гарно робить, да? Вже слухається педальку. Ну, хреново, ні.
<laughs> Майже получилось. Я не знаю, яким образом, но у нас получилось. І двигун почав робити як часики. Тут, може, які датчики подригнули. Да, постояв і... Ні, двигун бомба. Все, я під'їжджаю. Там говорили шістнадцять тисяч гривень, там на, на карточку можна буде? Да, попитай. Є така покупка. шістнадцять тисяч, тисячу гривень, допустим, бензин на Range Rover, чотириста баксів, округлимо чотириста доларів, куплений Ford. Титани сто з резиною, накладка оця тисячу гривень, може з кнопками буде дві, короче п'ятдесят доларів, двигун триста. Сідушки, ручки, кнопки, далі це все йде заробіток. Фонарі затемнені, Hella Black, по-моєму. Короче, про Ford багато що можу розказати. Ну це тільки про одну цю марку. Радіатори, генератори, гідрачі. Гідрач працює, теж замітив. От, будь ласка, гідрач робочий. Колеска крутяться на ура. Мультикермо. Приборка, правда, що пожована і вже не продасться. А так, в принципі, стеклоподйомники, електро. Оцей комплект кнопок вісімсот гривень. Може, навіть тисячу буду просити. Так, по двигунчику. А, газ четверте покоління. Показував, не показував. Газ четверте покоління. Ну і звісно, що мотор Донс. Шикарний мотор. Даже розходники цього показують. Бортовий комп'ютер. Ні, супер, прогрівся, то нормально. Походу він у них давно стоїть. Все, грузимося. А, ну і розчитуємося і грузимося.
Проснувся.
Давай, давай. Та ти що? Всі би так машини. Машина на ходу. Заїхала своїм ходом. Кого, кого?
За скільки чоловік сестри купляв його?
О, я не знаю, типа, чи ти питаєш, типа? Чи...
Ні, я кажу, сказати?
А, скільки?
чотириста.
На ходу, да?
На ходу.
Прикольно, да. Ні, вони десь таки стоять, типа. шістсот, то так вони стоять.
Це в Таращу їздили по ньому.
А, ні, то я вам скажу, купили очень хорошо.
Ні, він покатався, покатався, лягла коробка, а це ось у реабілітацію пройшов, да, вернувся назад в часть. Каже, на що вона стоятиме.
Ну да. Не, купили хорошо, да. Купили. Мені би так на ходу по чотириста купляти.
Я, короче, Starlink тут прив'язую на кришу. Я ж на криші Range Rover, да, ви поняли? Зараз дещо покажу. А, а тут там мужики дивляться на мене, думають, що за дебіл. Ладно, виставляємо камеру на машинку, ставимо автофокус її відслідковувати. Може, я її загублю, то хоч камера не загубить. І поїхали. Пару слів, як понаставляли машини. Просто їхав по бордюру. От, будь ласка, тупо не проїхати. Тупо не пролажу, ви що, серйозно? Все, друзі, отакі получились підсйомчики. Печем додому, бо вже вечоріє. Не знаю, як вам ще камеру встановити, щоб було прикольно. Мабуть, посйомчики вже поробимо, коли будемо вдома. Якось так. Це є покупка на розборку. Завтра будуть деталі. Або ще в гаражі включимося, і що ще буде видно. Погнали.